Сьогодні роблю новенькі сережки до яскравого чокеру в комплект. Замовниця побачила цей чокер з красивим переходом кольорів і запитала, чи можу я зробити до нього сережки. А я, звичайно, можу, бо роблю всі дизайни сама. Клієнтка обрала середній розмір, і ми почали обговорювати дизайн. Я розумію, що іноді може бути страшно купувати прикрасу, не бачачи готових фото. Тому роблю пробний дизайн. Так замовниця побачила, як виглядатиме готова прикраса. В цей раз я взяла свою попередню роботу за основу і намалювала на фотографії смужечки, як ми і обговорювали. Клієнтці все сподобалось, і я почала роботу. А коли показала фото готових сережок, замовниці вони дуже сподобались. І я отримала купу компліментів. Цей дизайн вийшов неймовірно вдалим. Сережки яскраві, акцентні. Їх можна поєднувати з базовими кольорами – чорним, білим, бежевим або сірим, щоб вони були головним акцентом в образі. А можна з червоним, помаранчевим, жовтим, теракотовим, оливковим чи глибоким зеленим, щоб підкреслити яскравість образу. І, звісно, вони чудово виглядають з улюбленими джинсами. Тож, якщо ви теж любите яскраві акцентні прикраси, обов'язково зверніть увагу на цю пару. Підпишись, якщо сподобалось.